Він до останнього подиху боронив Україну від окупантів і загинув як герой. двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Кам'янець-Подільська громада провела в останню дорогу Віталія Фонова.
Увага! Струнко! Розгорнути державний прапор України.
З дитинства Віталій був скромним, добродушним і працьовитим. Ще у студентські роки пережив страшну втрату – загибель батька. Після строкової служби не цурався роботи, а з перших днів повномасштабного вторгнення вступив до місцевої тероборони.
Маленький, тихенький, весь час такий. Ой, колись в садочку я горобчик на нього казала, він такий манюсінький був, ніколи не обідить нікого, всім він з дитинства допоможе. Він дружній був, в нього багато друзів. Просто їх зараз нема, та вже хлопці воюють, багато погибло. Він поступив, був в чотирнадцятий коледж. Там при ремонті в ту пору був, загинув, вбився наш батько в тому училищі. В нього прямо на очах. Потім добровольно, він добровольно пішов в армію, закінчив училище, пішов сам в, в, в військкомат. Потім тільки прийшов, сказав нам, що я йду в армію, ми були з мамою в шоці. Бо він добровільно приходив, казав, заберіть мене. Е, він служив в Кременчузі, військо, в, в ракетних військах. А потім він же після його просили там залишитися, він не хотів, бо казав, що військове це не його. Потім він повернувся, навчився пекарем, його дуже цінили в Києві, він працював там. Потім прийшов хлопцям тротуарну плитку допомагати класти, вже клав тротуарну, такі які роботи вже, не цей. Потім, коли це вже все зачалося в нас в Україні, він пішов, написав, він дуже рвався воювати.
Ну, почалася війна, він записався, його лишили в запасі, тому що він ракетчик вважався. І його не визивали в військкомат. Він пішов в тероборону, це що хлопці ходили по місту самі від себе, згруповувалися і вночі ходили, їм видали посвідчення. Вони тоді просто ізолентою обмотували рукава і ходили, щоб поліція їх розрізняла. І в... потім їх розпустили, тому що не знали, що з ними робити, але вони все одно згруповано з хлопцями самі ходили по лісах, тренувались.
Ну вони, да, не раз телефонував на тиждень, десь їздили вони собі.
Червоному Хресту вони допомагали на полігон возити. Ну і в грудні місяці його визвали в, що ніби на службу.
двадцять другого року?
Та, на службу. І він поїхав в Золочів на учення, проходив учення, і перша, перший їхній виїзд – це вони на Бахмут, вони міняли хлопців. І так і пішло Бахмут, Іванівський, Часів Яр. Ну, всі гарячі точки. Від початку служби всі гарячі точки.
У нього так виходило, що він три місяці був і мав змогу прийти на два тижні о, додому по, по цей.
На десять днів, да. Мріяв. Мріяв про те, що всі хлопці, щоб відвоювати, щоб закінчилася війна, швидше всім повернути. Ну, вже, знаєте, як після контузій, то в них вже зовсім світ по-другому вже було. Вже мрій не було, можна сказати.
У вересні дві тисячі двадцять четвертого зв'язок з Віталієм обірвався. Тривалий час його вважали зниклим безвісти. Рідні молилися і вірили, що Віталій живий. На жаль, війна забрала молоде життя.
двадцять шостого вересня я з...
двадцять четвертого року.
Я, да, я сижу, дитина, дочка за кордоном, я з внуком маленьким пекла, спекла тортиків. Ой, якраз ярмарок на другий день був, я спекла тортики, а ми раз в три дні з ним постійно. Я так от, три дні пройшло, я йому написала. Він мені написав, все добре, все, два слова, бодай не цей. Кожних три дні я з ним мала зв'язок. Ну, там ішов на позицію, він нас, звісно, мене не повідомляв, але якщо знав, що там нема зв'язку, він міг мені написати, що Наташа, йду на позиції з хлопцями, навіть показував мені фотографію з тими рюкзаками, такого ось котика навіть з собою він брав, бо в нього там був котик. І каже, йду на позицію, може бути тиждень не буде зв'язка, щоб я не переживала, щоб я кому не підключала, щоб я його не шукала. І цей, то так. Але цей раз я йому скинула ті тортики, а він каже, написав мені, я ще так і сохранила, я його не удаляю. Написав, які класні мені спечеш такі, я прийду. Ну, він планував не цей. І все, і третього, якщо я не помиляюся, вже мені зателефонували, кажуть, що ви така-то, така-то. Я кажу, да, ваш брат пропав безвісті, ми вам привезли сповіщення. Ми надіялися в полоні, без рук, без ніг, інвалід, не лежачий, не ходячий, ну, в такому, ухажувати все життя за ним. А вже в четвер, великий період часу, тридцятого числа буде півроку. А вже в четвер зателефонували мені, також дивлюсь чужий телефон, представився слідувателем з Хмельницького, сказав, що на Хмельницький привезли сім чи вісім тіл, одно з них совпадіння Д Н К мого брата, мого маминого дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять.
Загинув він в бою за Невське, за населений пункт Невське. Там така географічна така точка, де сходяться області Харківська, Луганська, кордони адміністративні Донецької області. Нас туди перекинуло з Іванівського, три доби на розгортання батальйону районної оборони. Так вийшло, що наш батальйон завжди виконував пожежні функції, стабілізував ділянки фронту, де проламував противник постійними штурмами. Цього разу так само наші суміжники проламали, зайшли ми, стабілізували ділянку фронту.
Були дуже важкі бої. Москалям дуже важливо було цю адмінкордон тих областей взяти. Відповідно, були постійні накати. Стара піхота вибила, вибилась в батальйоні, затрьохсотились, погинули хлопці. Позиції розбирали прицільно дуже керованими боєприпасами. Дуже точно, влучно нам порозбирали позиції. Прийшло поповнення, прогнали ми через полігон ще окремо, але вони все рівно були без досвіду. І головна задача сержанта, девіз сержантів, слідуй за мною, роби, як я, за моїм особистим наказом, сержант другої стрілецької роти, друг Еней, повів цих хлопців в бій, п'ять діб вони тримали оборону. Прийняв стрілецький бій, противник, противнику вдалося зайти з тилу, тому що, відверто кажу, що ділянка фронту важка, піхоти не вистачало, великі відстані між позиціями, що противник використовував, вклинився в оборону, зайшли, зайшли з тилу, перед тим відбивав атаки успішно, при тому там їх на цій позиції було двоє. Передавав по рації, коригував вогонь артилерії, колективних засобів. В принципі, вже відбилися, але тут він по рації передає, що противник зі спини, чуємо стрілкотню, і після того він перестав виходити на зв'язок. Тіло вони не могли його достати одразу. На жаль. Я вам скажу так, що це було дуже, це був дуже скромний, дуже скромний воїн, але з дуже великим серцем і сильним стрижнем. Він ніколи не, він не казав, я не буду, я не можу. Він достойний сержант. Він обов'язок сержанта, як воїна Збройних сил України, як добровольця, як сина українського народу виконав сповна. Герої України, друг Енею тричі! Слава! Слава! Слава!
Віталію Фонову було сорок. Він до останнього подиху захищав Україну і своїх побратимів. Поховали героя на міському цвинтарі у Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї Слави.